На жаль, спізнився я, українці, на американську військову базу під Вісбаденом на історичний показ літаків, котрі рятували Західний Берлін, продукти, там все там життєво необхідне висилали туди літаками, щоб якби блокади не було, котру комухи, комуняки грьобані, комуністи, дикарі, атеїсти оголосили Західному Берліну блокаду, і американські, і це був порятунок німців. А тепер, якщо відноситися до прошлих часів, то виходить так, що руками і за допомогою з альянтами, з комуністичним гулага голодоморним режимом Москви, атеїстичним, наші брати англосакси подолали гітлерівський нацистський режим. Але ж останні там місяці, там щось там такого, сам і Гітлер метався, мельтешив по бункерам з допомогою якийсь там сепаратний договір заключити з англосаксами, щоб не здати камухам, брудним, грязним дикунам, кримінальним, крадіжницькому режиму уркаганівському, не здати всю Германію. Ну, англосаксам не своє, не жалко, не шкода. Так, в сенсі, як і Гітлеру було, як не своя Англія, то теж не жалко, можна, не шкода, можна було її бомбардувати. Тобто це вже коса на камінь, а перед тим така предісторія, що просто в ті часи, коли колонізатори, великі колонізатори англосакси, португальці, іспанці і тому подібне, мільйонами табунами привозили там чи сотнями тисячами з Африки рабів там тому сюди. І вони там будували, будували, тобто на рабських там силах збудували, але завдяки чому і виживали ці раби, завдяки тяжкої праці, а потім звільнялися як то там з того рабства. Це було ліпше, ніж загинути в тій самій Африці від своїх же ж племен, з котрими вони там враждували, пили кров. Ну, тобто дикуську, поганську трип життя вели такий. Тобто, ну, і попрацювали, і до цивілізації теж приобщились. Ну, тобто, а німці більш будували саме. Були там і колонії, але при нацистському режимі були невільники, теж раби, з окупованих теренів і тому подібне. Не всі, деяким платили, але потім знищувалися. Це війна. Тобто від рабів, від рабовладельчества, від всього цього панування англосакси, португальці, там, Західна Європа набрались такого блатняка, набралися гордині. І не знаючи, що к чому, і потім і Франція, і тому подібне. Тобто в ті часи, коли німці самі будували, в ті часи, коли німці по проханню польського короля християнізували пруси і там ті дикі племена, котрі нападали на поляків. А вони огнем і мечем, німці колись їх християнізували. А в ті часи, коли англосакси привозили рабів на працю, тобто через працю цих рабів оцивілізовували, але вони теж тяжко працювали, гинули і тому подібне. Тобто набралися вони гордині, і ось коса на камінь, Перша світова, перед Першою світовою ще там куча бадів всякої, хаусбурзької і тому подібне. Тобто, якщо коротко, українці, то англосакси, американці, англійці і тому подібне, там західні альянти, руками совка, червоної цієї зарази комуністичної, атеїстичної, гулага голодоморної, знищили націоналістів, нацистів, німців, дух нації знищили, віддали під окупацію пів східної Німеччини, а потім визволяли цих німців, допомагали їм літаками, героїчно, скидували там щось там, привозили їм хавчик і тому подібне. Ось так завжди, як і зараз у Байдена так все виходить, і з В'єтнамом, і з Україною, і залишає падьониш, зраджує, і ніхто нічого зараз подіяти не може. Бо такий совок желудочно-кишечно-трактний, котрий не бореться, котрому все похрен. Завдяки таким гівнюкам безладдя і беспредел происходит.
Im Schmerz geboren, fandest du dein Licht, überstrahlst die Welt, Hoffnung in Sicht. Komm zur Erdenflur, gefallener Sohn.